Вітаю, друзі. Ну що, сьогодні Кабінет Міністрів схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Вона з'явилася трохи раніше ввечері, але побачимо, як за неї будуть голосувати депутати. Поки, спілкуючись з депутатами з різних фракцій, я чую одне те ж саме. Ну, це мені подобається, це теж, але загалом голосувати не можна. Я хочу сказати, що тема настільки болюча, закон про мобілізацію, що багато депутатів відмовляються за нього голосувати, боючись за свої ефемерні рейтинги. Рейтингів ні у кого з них немає. І у переважної більшості слуг майбутнього теж немає. Більше того, зараз про країну треба думати, а не про себе, але це ж в професійній середі повинно так бути. В серед слуг все інше. Гаразд. Будемо сподіватися, що їх переконають. І чим швидше їх переконають, тим краще. До речі, дуже цікаво. Вчора з'явилася інформація про те, що законопроект буде розглядатися тільки у березні, і от в останній день січня законопроект можуть розглянути, а можуть і не розглянути. Подивимось. Хоча він може бути позачерговим, це край необхідно країні. Це закон уряду, хоча його називають в парламенті закон Шмигаль Безуглої, але, знаєте, там нема шмигаліону обіцянок і там нема великої кількості безуглих ідей. Але вони теж є. І так, по-перше, що ну, перше привертає увагу? Давайте поговоримо про це. Так, серед норм, які там є задатки, це перше, двох-трьохмісячне навчання і тренінг для мобілізованих. А, до речі, воно і так зараз існує. Так, були випадки, коли зразу кидали в окопи. Таке теж було. На жаль, до людей так ставилися, і це створило такий міф про те, що всіх зразу в окоп. Але ні. Готують бригаду, готують людей, їх тренують, потім злагодження, все це два-три місяці. Так відбувається в житті, так відбувається зараз по закону. Якщо цю норму донесуть до переважної більшості, то згідно останніх соцопитувань десь тридцять шість відсотків позбудуться своїх страхів про те, що їх зразу кидають кудись на нуль, замість того, щоб їх тренувати в Україні або за кордоном. До речі, мобілізований – це не нуль. Мобілізований в залежності від його ВОСу, військової спеціальності. Мобілізований дивиться, куди він йде. Він може бути юристом, бухгалтером, займатися паливом, займатися кухнею, займатися логістикою. Величезна кількість напрямків. А, тому це окрема історія, і тут важлива комунікація. Комунікація на рівні держави з громадянином. Треба доносити всю інформацію і пояснити, що відбувається. Потужна інформаційна кампанія по єдиному телемарафону і всім каналам, навіть анонімним телеграм-каналам, які працюють на владу, дуже допомогла. Чи вірю я, що це станеться? Маю сумніви, але дива інколи стаються. Поїхали далі. А звільнення від військової служби всіх людей з інвалідністю. Взагалі. А, далі.
В оновленій версії проекту мобілізацію зберегли зміну і зменшили призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. А, до речі, Зеленський не хоче це підписувати, в нього такий закон окремий лежить, і він не хоче. Зараз сподіваюся, що якось це зможуть обіграти. Не зможуть, тому що відверто штурмові бригади потребують молодих хлопців. Старі діди від сорока п'яти до п'ятдесяти восьми вже не дуже добрі штурмовики. Ні, вони можуть щось зробити, але ефективність їх дорівнює значно нижче, ніж більш молодих хлопців. І це треба визнати. Далі. А це питання, до речі, буде дуже-дуже контроверсивним. Навколо нього буде точитися величезна кількість боїв, тому що ніхто не захоче приймати на себе відповідальність і казати, що це він прийняв таке рішення. Подивимось, подивимось, що буде далі. Далі, механізм запровадження обмежень щодо тих, хто ухиляється від мобілізації, дещо змінений. Тепер Т Ц К та С П звертатимуться до суду, якщо громадянин добровольно протягом десяти днів з дня вручення повістки не з'явився до Т Ц К, в тому числі з закордонної дипломатичної установи України, якщо громадянин за кордоном, то, рахуйте, суд буде вирішувати, чи накладати обмеження на виїзд за кордон, права на керування транспортним засобом або блокувати його рахунки. Громадянин зобов'язаний реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста. До речі, отут єдине запитання, а держава якось це унормовує? Тому що держава повинна забезпечити тоді всім тим пристроями, на яких можна зареєструвати. У нас дійсно є велика кількість людей, прошарок людей, які не багаті, які живуть навіть не в містах, у яких нема не те, що там ноутбука або а, смартфона, але і інколи і телефон – це взагалі радість. Ну, так, якщо це розуміють в Верховній Раді, що там всі вважають, що всіх вже, які там, п'ятнадцяті айфони, шістнадцяті, я не знаю, я, я на андроїді. Тому от там всі вважають, що всі з таким, ні, ні. А, по селах треба поїздити, подивитися, там і Nokia тридцять три десять бувають, і все інше. Тому тут треба розуміння, як люди повинні це робити. Далі. А, те, що повістка може бути прислана в електронному кабінеті, це перше. А друге, у разі ухвалення документу а, громадяни повинні при отриманні цієї повістки миттєво приїхати в Т Ц К С П. Але питання, а якщо людина не має доступу постійного до свого електронного кабінету, тому ця норма, ну, вона буде дуже суперечлива, і я не вірю, що вона залишиться. Хоча Кабмін її намагається пропихнути. Подивимось, цікаво. Далі. <clears throat> Вибачте, у разі ухвалення документів призвати зможуть громадян, які мають родичів з інвалідністю першої чи другої групи, за умов, що такі особи з інвалідністю мають інших працездатних осіб, які можуть їми опікатися. Раніше було інакше. Також, якщо чоловік або е, дружина мають такого супруга, то вони теж можуть бути призвані. А після підписання законопроекту буде необхідно оновити дані всім призовникам, резервістам протягом шістдесяти днів. Тим, кому після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було встановлено інвалідності другої, третьої груп, окрім військовослужбовців. Вони мають пройти переогляд. Далі, з двадцять п'ятого року пропонують запровадити базову загальну військову підготовку до трьох місяців при закладах вищої, вищої освіти як окрема дисципліна. А строкової служби не буде взагалі. Це трохи нагадує Ізраїль, і це непогана ініціатива. Подивимося, що з неї вийде і чи не буде це історією, коли, знаєте, на тобі, Боже, що мене не гоже, що буде номінально рахувати, що там чимось когось готують, але, як завжди, староста буде заповнювати за всіх, а ніхто не буде ходити. Оце дуже важливо, тому що якщо це буде імітація, ну, симулякр, то навіщо це треба? Нам дійсно потрібно готувати людей до війни в будь-якому випадку. Ще раз кажу, Ізраїль або Швейцарія непогано може стати прикладом в цій історії. Далі. Призову на військову службу не підлягають студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень. Засуджені громадяни, і це найцікавіше, що мають умовний термін за бажанням, можуть бути призваними на військову службу. От мені цікаво, це, чи можуть громадяни, які <laughs> можуть бути призвані на військову службу, отримати умовне покарання. Ну, жарт, але щось в цьому от є, да? Тому мені здається все ж таки, що зараз може бути цілий вал таких рішень, що люди будуть отримувати умовні покарання. Я не жартую, я зараз серйозно про це кажу. І таким образом відмазуватись. Вибачте, але я от засуджений, умовно, але засуджений. І ні-ні-ні. Треба це вирішувати. І треба розуміти, що відповідальність суддів, які будуть приймати неправові рішення, повинна бути максимальними. Ну, наприклад, п'ятнадцять років з конфіскацією, якщо буде доведено, що це фальсифікація. Треба таке, таким займатися. Хоча я впевнений, що наші люди навіть структури зроблять, які будуть займатися системним підходом цього напрямку. Далі. Виключено відсутність наведення військового обліку громадян України, які постійно проживають за кордоном. А це зрозуміло, тому що, ну, фактично це еміграція, і ми все розуміємо не гірше, ніж будь-хто інший. Будь-які вибачте, будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язані, здійснюватись виключно за умови наявності в них військово-облікових документів, в тому числі оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина тощо. До речі, Там є виключення, там щось про позбавлення волі, коли є, коли треба негайно оформити документи про е, наслідство, щось. Ну, подивитись, це буде все про, ну, відомо. Демобілізація пропонують робити, демобілізацію пропонують робити через тридцять шість місяців плюс один е, після мобілізації. Ну, кажу відверто, треба зразу розуміти, що в нас за рік повинні демобілізуватись будуть, ну, там десь триста-чотириста тисяч людей, може п'ятсот. Тому треба розуміти, хто їх замінить. І через деякий час і ті повинні будуть демобілізуватися. Тому я розумію, що хочеться, дуже хочеться зробити такий законопроект, який би був, подобався. Але давайте робити законопроект, який буде реальним, щоб не сталася така історія, що одні будуть казати, ми готові проголосувати, якщо буде тридцять шість місяців, інші кажуть, якщо не будуть. Але знаєте, якщо людина знаходиться в Авдіївці, тридцять шість місяців – це вічність. Ну, я так кажу, як є. Тому все ж таки треба розуміти, людина знаходиться на фронті, чи людина знаходиться на охороні штаба якогось або якогось об'єкта охороняє. Е, якщо там тридцять шість місяців, ну це різні речі. Тут треба дуже уважно підійти до питання. І найголовніше, що не ба-, не гратися в це, тому що закінчиться дуже погано. Люди будуть обурюватись. Ну, як і з історією, коли пропонували там за сорок тисяч гривень щомісячної оплати відмазувати бізнесменів, що вони платили і можуть не воювати. Ну, теж це дурня. Це дурня, яка вже має приклади в історії людства, які закінчились дуже погано. Хочу нагадати ще раз, що накладання обмежень на ухилянтів через суд можливі в трьох варіантах. Арешт на банківські рахунки та цінності, які зберігаються в банках. Так, депозити теж. Обмеження на виїзд за кордон, але у нас тут обмеження на виїзд за кордон для переважної більшості людей, до речі, це окрема історія. Обмеження прав на водіння машини. Подивимось, от мені цікаво, як це буде реалізовано. Ну, дійсно цікаво, тому що у нас згідно закону ти передав комусь автівку, все, вона когось іншого. Що далі? Ну, питання може не бути вирішене. А далі, а, дивіться, у новому законопроекті виключена норма захисту від призиву для тих, хто має дружину, я про це казав, чоловіка чи батька з числа осіб з інвалідністю першої другої груп, за умов, що такі особи не мають інших працездатних осіб. А, міські адміністрації, місцеві органи влади забезпечують прибуття призовників Т Ц К. Ну, це буде теж проблема, ну, особливо в тих місцях, де всі локації невеликі, і це буде важко реалізувати. Ну, фізично важко. Тому все ж таки знімати це з Т Ц К С П не треба, або треба все ж таки якось прописати інший протокол, бо так воно працювати не буде. Ну, я кажу заздалегідь, щоб потім ніхто не дивувався, а чому воно не проходить, ну, не працює.
А далі, оце найцікавіше для мене, я хочу зрозуміти, як обмежено придатні будуть проходити перевірку на протязі дев'яти місяців, а потім вже будуть визначатися або пригодними, або непригодними. <clears throat> Одна моя знакома людина а, дуже цікаво сказала, це історія, коли ніяких обмежень не будуть, несіть гроші. Якщо саме таке закладають в закон, ну тоді проблема. Треба все ж таки більш уважно подивитися про на всі супроводжувані е, підзаконні акти, які будуть від Кабміну. Це дуже цікаво. А, тому що, мені здається, тут є корупціогенний маркер, і це буде заважати проблем, буде створювати проблеми, буде заважати взагалі мобілізації. Далі. Громадяни, які зараз є у запасі, можуть привлекатися до робіт оборонного характеру. А от про жінок найцікавіше. Мобілізація жінок. Всі жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, будуть <clears throat> ставитись на військовий облік. Ті, які мають спеціальність, професію, яка поріднена з військовою, військовою, це по бажанню. А жінки на військовому обліку можуть бути або призвані, або залучені для оборонних робот в військовий час виключно на добровольних засадах. До речі, ті громадяни, які зараз знаходяться в запасі, можуть бути залучені до робіт оборонного характеру. Ну, що я можу сказати? Багато чого треба дивитися, треба на все, але, ще, до речі, що не забув, відстрочка для аспірантів, які навчаються зараз по контракту, це за гроші, їм відстрочка відміняється. Це була, до речі, така лазейка для багатьох, але ті, хто дійсно отримували цю освіту і ставали аспірантами, ну, для того, щоб отримати степінь або, наприклад, знання, ну, з цим буде цікаво. Треба теж якось диференційовано підходити, але хто буде цим займатися, навіть гадки не маю, тому що створення будь-якого органу породить корупцію таку, що краще взагалі не чіпати нічого. Далі. Є деякі причини, коли людина не може прийти в Т Ц К С П, незважаючи на те, що його фактично там покликали не тільки повісткою, а прийшли за ним. Це будь-яке стихійне, ну, стихійна подія. Це ураган, це паводок, це все. Значить, все, що там є під стихією, можна сказати, не можу. Далі, я на останнє залишу найцікавіше. Далі, дії країни-агресора або інші обставини, при яких залишаються можливості Приїхати до найближчий пункт Т Ц К С П в потрібний срок. А смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата або сестри, діда та бабки, ілі, або близького родича дружини. А, а що зараз найцікавіше, такою ж причиною може бути хвороба мобілізованого. Так, якщо того, якого мобілізують, хворіє, то він може не приходити. Хвороба може бути, мабуть, дуже довгою. Цікаво, чи є перелік хворіб, хвороб, яких, які підпадають сюди. Бо ні, буде застуда, ковіди, шмавіди, ну буде все ж завгодно, ми ж теж розуміємо. І, до речі, це теж можливість постійно а, займатися корупцією тих, тим людям, які будуть визначати, хворіє людина чи не хворіє. Хтось, впевнений, буде хворіти двадцять чотири на сім на протязі року. Це, ну, до бабки не ходи. Але найцікавіше у всьому цьому, а, скільки часу зараз це будуть приймати. Тому що, ще раз кажу, голосів поки немає. Правок, я навіть не уявляю, скільки їх буде. Кожен захоче попіаритись, кожен захоче зробити добре своєму виборцю і хоче, щоб його виборець побачив. І для кожного кожного буде причина потім не голосувати, якщо його правки не залучать в обговорення, а потім не додадуть до законопроекту. До речі, Микола Мідбол Тіщенка вже написав, що якщо будуть якісь порушення, то тоді, ну, хочу йому сказати зразу, що його нічого не задовільнить. Я пам'ятаю, як він був проти голосування за декларації, тому тут можна навіть не звертати уваги. Ну, це ж Тищенка, що казати. І ще одне питання, яке, ну, дійсно мене цікавить, це те, що частину роботи і обов'язки з Т Ц К перекладають на місцеві адміністрації самоврядування. Це буде великі витрати. А хто буде компенсувати? З якого бюджету? Це, до речі, взагалі ніде не прописано і, ну, нічого не, не, немає. Але найцікавіше в цьому, щоб закінчити все, днем вручення повістки про виклик до територіального центру комплектування, то соціальної підтримки є. Ще раз, щоб ви звернули увагу, день вручення такої повістки під розписку, це зрозуміло, і день отримання територіальним центром, територіальним центром комплектування соціальної підтримки повідомлення про доставку такої повістки до електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Нагадаю, що питання, хто повинен забезпечити можливість доступу до такого кабінету, я мовчу навіть про засоби, щоб інтернет був.
От щоб інтернет був, хоч би. Бо як людина в електронному кабінеті побачить а, цю повістку? Ну, це ж зрозуміло. Тому це теж окрема історія. І от все це, знаєте, ну, в мене є багато питань. Дійсно. Тому я кажу, законопроект сирий, ну, подивимось, може зможуть доопрацювати. Але, щоб ви розуміли, мобілізація потрібна Україні. Вкрай необхідна. Це питання виживання країни. І замість того, щоб зараз робити такий сирий законопроект, краще б вони трохи довше його попрацювали, наприклад, ще тиждень, і подали б його в еталонному вигляді. Тому мені здається, що такий законопроект подали навмисно, щоб затягнути строк. Бо голосів немає, голосувати за це переважна більшість депутатів не хочуть. Подивимося, як їх будуть ламати через колено, коліно. А головне, навіть Зеленський не хоче і слова казати про мобілізацію або підписувати закон, де норма зменшена з двадцяти семи років до двадцяти п'яти. Пам'ятаєте про це? Ну от, тепер уявіть себе разом. А от чекати не будуть, поки ми все це владнаємо. Вони і далі готуються до повної окупації України. Тому тут питання просте. Можна ігнорувати це, цю мобілізацію, і тоді будуть мобілізовані всі чоловіки, які хочуть, не хочуть, до російської армії. Побачите, не вірите? Подивіться, що діється на окупованих територіях. Саме так там і сталося. Далі робіть висновки. В будь-якому випадку я не дуже вірю в швидке проходження цього законопроекту. Але швидкість необхідна для виживання України. Слідкуйте уважно за Верховною Радою. Це важливо. Па-па. І все буде Україна.